Ось ми цю сім'ю теж вже склали в зиму. Тут щось не було маточки, вони міняли маточку, сім'я пішла не дуже сильно на одному корпусі рутовському, восьмирамочний, ще й не всі 8 рамок. Ми її обробили від кліща базальтом. Правда, тут чи буде видно, але я рахував дуже багато кліща. Базальт — це димові таблетки. Ми через вароджет продимлювали, коли вже нема розплоду. Коли вже нема розплоду, тоді вже продимлюєш, весь кліщ осипається. І ми тут радуємося, що у нас багато випало кліща. Це, на мою думку, трошки неправильно. Це тому, що ми не допрацювали літом. Треба приймати, ми ставили полоски з еко, щавель екогель. Ставили полоски на муравійній кислоті, але ми для профілактики не ставили по дозі там дві полоски треба, я ставив одну. Ставив одну. Значить, треба ще щось придумувати, щоб кліща збивати ще влітку. Тому що ці бджоли вже от вони йдуть у зиму, з них упав кліщ. Я не думаю, що це хорошо. Уже в це время має бути як мінімум до 50, там, до 20. У нас буває випадає 100, більше 50 кліщів. Ну, ось так, будемо робити висновки з цього. І на другий рік будемо приймати ще з ранньої весни, треба пробувати чи молочною кислотою, щавелькою, літом щавелькою, робити полоски або рушнички на основі гліцерину щавельної кислоти, які не впливають ні на мед. І можна протягом року треба боротися з цією заразою, з цим кліщем. Ось так. До побачення.